Вітаємо! Це новини за хвилину.
По обіді на Дніпропетровщині без обстрілів.
А вночі окупанти тероризували Нікопольський район.
З важкої артилерії обстріляли Мирівську громаду.
35 населених пунктів області без централізованого водопостачання.
Про це заявили в ДСНС.
Без питної понад 150 тисяч людей.
Найскладніша ситуація в Нікопольщині.
Але в одній із громад вже частково відновили подачу.
На деяких територіях люди отримують питну зі свердловин.
А от для жителів Кривого Рогу почали будувати водогін із річки Інгулець.
Райцентр і досі в режимі максимальної економії.
Уночі окупанти атакували Україну іранськими дронами.
Наші військові приземлили 32 з 35 безпілотників.
Найбільше над Київщиною.
Крім того, ворожі мопеди поцілили по Львову.
Є влучання у критично важливий об'єкт.
А наші військові нищать ворога на полі бою.
Вночі на Донецькому напрямку підсмажили російський вертоліт «Алігатор».
Також за останню добу знищили понад 1000 окупантів.
Слава нашим захисникам!
І не забуваємо донатити.